Добрий день, шановне панство. Сьогодні ми поговоримо про майнкрафт сервера, а саме про найпопулярніший сервер хайпіксель. Сьогодні я розповім, чому саме хайпіксель такий популярний, що стало основною причиною цієї популярності, чому у цього серверу немає конкурентів і чи насправді хайпіксель заслуговує цієї уваги. Сьогодні в мене є про що вам розповісти, тому я бажаю вам приємного перегляду. Хайпіксель – найпопулярніший сервер в Майнкрафті в наш час. Відкритий був у 2013 році. Спочатку сервер був створений для демонстрації власних мап, а міні-ігри, які були створені пізніше, з часом почали набирати велику популярність. Першою найпопулярнішою грою став TNT Run. В той час така проста гра викликала неабиякий ажіотаж навколо себе, і з того самого моменту хайпіксель почав активно створювати і оновлювати власні ігри. Слід відмітити, що у Хайпікселя є як і успішні міні-ігри, так і невдалі. Сервер пройшов дуже довгий шлях у тому, щоб ігри на ньому були найвищої якості. Зараз на Хайпікселі є такі відомі режими, як Skyblock, Bedwars, Skywars, Murder Mystery, TNT Run, Housing та багато-багато інших. Але що саме відрізняє ці режими від тих, що є на інших серверах? Відповідь тут досить проста – це якість самих режимів. Кожна міні-гра на Хайпіксель має власне лобі, власні лідерборди, власну косметику і власну систему прокачування скілів. Це і відрізняє Хайпіксель від остальних серверів. Режими в ньому зроблені на вищому рівні, і вони не набриднуть через декілька зіграних ігор в них, тому що кількість контенту у кожному режиму досить висока. Створюючи кожну нову гру, Хайпіксель спочатку проводить довгий бета-тест, де дивиться на реакцію гравців, прислуховується до критики, і реліз відбудеться тільки тоді, коли режим буде підходити під всі критерії серверу. Ще слід сказати окремо про такий режим, як Skyblock, тому що Хайпіксель показав абсолютно новий рівень того, які можуть бути міні-ігри. Це РП гра всередині Майнкрафту своїми правилами, своєю економікою і так далі. Skyblock став найпопулярнішою грою 2020 року на сервері. Цікавий факт, саме завдяки Skyblock і був поставлений світовий рекорд по онлайну. І Хайпіксель досі оновлює цей режим. Онлайн на Skyblock найвищий серед інших міні-ігор. Також хочу додати, що на сервері є дуже багато корисних і крутих функцій, багато налаштувань, фракцій, система друзів і найголовніше, на сервері присутня офіційна українська мова, яку додали у 2022 році. До речі, донат на Хайпікселі не впливає на геймплей. Це, на мою думку, дуже важлива деталь, тому що на багатьох серверах, коли ви платите гроші, вам дають якусь перевагу над іншими гравцями. На Хайпікселі донат – це лише косметика і спосіб підтримки серверу. Саме така висока планка якості і слугує основним джерелом популярності сервера. Наступне питання: а чому у Хайпікселя немає конкурентів? Відповідь досить проста. Хайпіксель вбив усіх можливих конкурентів. І насправді це досить погано, тому що раніше сервера змагались між собою, створили нові режими, за цим було цікаво спостерігати. І, на жаль, цієї конкуренції вже немає. І, скоріш за все, більше і не буде. І зараз вже буде друга сторона популярності Хайпікселя, не така яскрава. Хайпіксель буквально вбиває сервера, у всіх інших серверів просто немає шансів, тому що Хайпіксель зробив уже все можливе, щоб назавжди залишитись найпопулярнішим. Слід згадати такі Java сервери, як HiveMC, Mineplex, CubeCraft, всі вони просто не витримали такої конкуренції і закрились, або назавжди втратили свій онлайн. Колись у Mineplex було понад 30 тисяч онлайну, теж був сервер, який ніхто не міг обігнати по популярності. Але у 2015 році Хайпіксель зробив це і вже понад 9 років залишається лідером.
Також слід сказати ще про один досить важливий момент. Хайпіксель додав майже всі найвідоміші режими. Після того, як той чи інший сервер закривається, Хайпіксель додає режими того серверу. Так було з HiveMC. Після того, як він закрився, Хайпіксель за півроку додав такі міні-ігри, як Block Party і Dropper. І така тенденція спостерігається нерідко. Тому так, Хайпіксель абсолютно заслуговує на всю цю популярність, і, на мою думку, місце найкращого серверу ще надовго залишиться за ним. Але те, що Хайпіксель в якомусь сенсі заважає іншим серверам розвиватись, теж залишається фактом. Для когось відсутність конкурентів Хайпікселя – це тільки плюс, а для когось мінус. На закінчення хочу сказати, що Хайпіксель заслуговує на всю цю популярність. Дякую всім за перегляд і бажаю вам приємної гри.